Продовжується навчальний рік в університеті третього віку. Цей унікальний освітній проєкт надає людям елегантного віку можливість навчатися, розвивати творчі здібності та знаходити нові інтереси. Територіальний центр соціального обслуговування за підтримки Миргородської міської ради та громадської організації Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос» організував шаховий турнір для студентів та студенток університету третього віку, який став гарною нагодою для ветеранів і любителів інтелектуальних ігор проявити себе та цікаво провести час.
Сьогодні ми на базі нашого університету третього віку, який діє в територіальному центрі, провели перший турнір серед ветеранів з шахів. Це були реальні змагання за місця, є переможці, які отримали перше, друге, третє місце, медалі, відповідні грамоти. Дуже важливо підтримати наших ветеранів, трошки їх витягнути з домівок, від якихось там, можливо, сумних думок. Тому досить багато в нас людей похилого віку відвідують університет третього віку і діє дуже багато гуртків, тому і на майбутнє я хочу рекламувати, скажімо так, і закликати наших жителів, якщо ви маєте таку потребу, маєте можливість, ви можете звернутися в територіальний центр і відвідувати відповідні гуртки абсолютно безкоштовно і отримувати якісь, можливо, нові знання, якісь нові навички. А переможцям шахового турніру, звичайно ж, вітаю з перемогами, бажаю подальших перемог і нашим учасникам, і нашій державі, і в нашій громаді. Тільки перемог, здоров'я, наснаги і передавати, звичайно, свій досвід молодому поколінню, тому що на сьогодні це дуже важливо.
Цей проєкт носить не стільки освітній, скільки соціальний характер, оскільки навчання спрямоване в першу чергу на підвищення соціальної комфортності в сучасному мінливому житті, піднімає рівень функціональної грамотності та соціальної компетентності його студентів. Різноманіття профілів можливих занять дозволяє кожному обрати корисне дозвілля для душі – від вивчення новітніх технологій до шахових дуелей.
В нашому територіальному центрі проводиться шаховий турнір, в якому беруть участь 10 учасників з нашої Миргородської громади. Хочеться побажати нашим учасникам, звичайно ж, саме перше – це перемоги, позитиву, гарного настрою, терпіння, наснаги і до нових здобутків.
Переможець турніру отримає право представляти Миргородську територіальну громаду на обласних змаганнях серед ветеранів, що відбудуться вже в листопаді. Тож боротьба за першість обіцяє бути цікавою та напруженою, адже кожен учасник прагне проявити свої найкращі навички та здобути почесне право представляти громаду. Крім того, турнір став чудовою нагодою обмінятися досвідом, поспілкуватися з однодумцями та отримати нові враження від інтелектуальної боротьби.
Насамперед, це кожний прагне вдосконалювати свою майстерність, потім зустріч за шаховою доскою з своїми друзями, партнерами, ну і популяризація шахів саме серед населення, а також відбір До збірної ось у листопаді місяці будуть обласні змагання серед ветеранів, і саме переможець, звичайно, буде в цих змагань грати за збірну Миргородської територіальної громади. Так що, думаю, буде боротьба за цю путівку і за призові місця. Так що бажаю учасникам успіхів і творчих, і спортивних успіхів.
Кожна партія рапід-раунду вимагала від учасників максимальної концентрації та витримки, адже помилка могла коштувати цінних очок. Такий формат не лише випробовує логіку та стратегію, а й розвиває швидкість ухвалення рішень, терпіння та психологічну стійкість. Для глядачів це був захопливий і динамічний процес, де напруга та інтрига зберігалися до останнього ходу. Завдяки коловій системі кожен мав шанс проявити себе проти всіх суперників, що робило турнір чесним та максимально цікавим.
Турнір проводиться Дню козацтва і Дню ветерана. Недавно був перший. Шахмати – це мистецтво, спорт і наука. Є різні спори, але я думаю, що це і шахмат, і мистецтво, і спорт, і наука. Я думаю, шахмати – найдемократичний вид людської діяльності.
Шахи мають особливу цінність, адже ця гра тренує пам'ять, увагу та логічне мислення, допомагає підтримувати розумову активність. Шахи також розвивають стратегічне мислення та вміння передбачати наслідки своїх рішень, що корисно не лише за дошкою, а й у повсякденному житті. Регулярні ігри стимулюють мозок, знімають стрес і допомагають зберігати активність, водночас даруючи відчуття досягнення та задоволення від гри.
Шахматы не только.
Шахи – це не лише наука, шахи – це ще й математика. Вони вчать людей бути порядними та чесними. Шахи навчають усього і вся. Можна сказати, що навколо шахів побудована вся цивілізація. Навіть кажуть, мудрі нам пояснюють спочатку причину, потім наслідок. Але шахи бачать багато ходів. Якщо людина не бачить у шахах кількох ходів, то вона така і в житті. Тож дякуємо, що ви організували для нас такий турнір. І ми, як пенсіонери, всім вам вдячні.
За результатами відкритого турніру бронза серед чоловіків дісталася Валерію Петрову, срібло отримав Микола Романів, а переможцем із золотою медаллю став Ульві Гусейнов. У жіночому турі друге місце посіла Лідія Доля, перше отримала Галина Сиротюк. Шаховий турнір у Миргороді показав, що для людей третього віку ця гра має особливу цінність. Вона тренує пам'ять, увагу та логічне мислення, підтримує розумову активність і дарує позитивні емоції. Крім того, участь у змаганнях стає чудовою нагодою для спілкування, нових знайомств і відчуття причетності до життя громади, що важливо для гарного самопочуття та емоційного добробуту.